Кой в нас превелика біда,
Я запитала мами, що, куди ми збираємось їхати? Мама мені каже, в Україну.
мушу їхать да.
Я так тяжко захворіла в той, той переїзд, що я була на грані смерті.
Все плакало і все, як би вже ще не вернемо додому.
Ці люди називають себе народом, вирваним із корінням. Їх із родинами виганяли із хат, де жили ще їх прадіди. І про цю депортацію, що відбувалась наприкінці Другої світової війни, досі ми знали дуже мало. Долю сотень тисяч українців визначили Сталін, Рузвельт і Черчилль, коли накреслили межу між Польщею та Україною, так звану лінію Керзона. Вона відрубала цілий шмат українських земель і давніх етнічних груп, які називають себе лемками, бойками і надсянцями. Раптом землю під їхніми хатами, селами і містечками назвали Польщею і змусили її покинути. Селище Монастириська на Тернопільщині стало неофіційною столицею усіх депортованих із Закерзоння. У церкву ще з дерева тисяча вісімсот п'ятдесят третього року лемкиня пані Стефанія ходить відтоді, як у дірявому вагоні її ще сповиту в пелюшках привезли сюди пізньої осені тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року із Лемківщини. То колись була найзахідніша українська земля із горами і лісами, де жили разом люди з унікальною говіркою і традиціями.
Малесеньку, в пеленках везли. Я так перемерзла, що мої батьки казали: Зісусю, або вмирай, або жий.
Її дідусь, біскуп Іван Томкович, у тому поїзді увесь тремтів від страху. У дерев'яній діжці із зерном він вивозив церковний дзвін туди, де церкви перетворювали на склади, в радянську Україну.
Він вирішив закопати, бо була вказівка, як закривали церкву, що треба зберегти церковне майно.
У землі дзвін пролежав довгих сорок років. Ніхто не знав, де саме. Дідусь забрав цю тайну в могилу. Але в те, що сталося потім, монастирищани та й сама пані Стефа довго не могли повірити. Іван Пованда вже був дев'ятирічним парубком. Ріс у селі Вислок, що нині польське, а колись там жили самі українці. А польську ви знали мову?
Польську ні. Ні. У нас не було поляка ні одного в селі. Було одинадцять гектарів ораної землі, п'ять гектарів лісу, три гектари левади. Все було наше. Троє коней, десятеро овець, шестеро худоби, троє свиней, гектар саду.
То був сорок шостий рік. Приватна власність – небачена розкіш для часів, коли в радянській Україні лютував голод і усіх заганяли батрачити в колгоспи.
Вони були газди, гонорові газди на своїй землі.
Коли стало відомо, що їх виселяють, з коровами й кіньми все село тікало до лісу. Іван допомагав тягнути худобу татові.
Бив, бив кікнути.
Тижнями жили просто неба, чекали, все минеться, але їх знайшли. Місцевий поляк видав. І прямо з переховка під дулами автоматів усіх повели на залізничну станцію.
Дорогою обкрадали. В евакуаційному листі записане майно – корова, кінь і мішечок речей.
Поляки були збройні, але такі, що крали, то вони їм нічого не казали. Дві неділі їхали, чи чим, бо вставали, знаєш, де-небудь, і там вставали, бо худоба була, конина була, корова, там всі пасло, то, то висадили. І все, їдьте куди хочете.
П'ятирічна Люба жила трохи північніше, біля Перемишля. Лінія Керзона розрізала Україну за десять кілометрів від її села Бушковичі. Одного дня її мама почала на скору руку збирати речі у клунок. Сусідні села палали, а в людей стріляли. Так мстилися поляки українцям, що не хотіли виїжджати.
Коли ми почали збиратися і щоб переселятися, то я запитала мами, що, куди ми збираємось їхати. Мама мені каже, в Україну, на Україну. Я кажу, яку Україну? А хіба ми не на Україні?
У тій іншій Україні на Тернопільщині їх висадили з потяга, обіцяли хати й землю. Натомість сказали йти шукати хату самим. Так само, як і родині Івана Пованди. Його сім'я жила разом з іншими в одній хаті, їли крапиву й молоко, що корова давала.
Голод так само був все в сорок шостому році, то навіть учителька того казала, діти, що маєте, може, кавачі хліба, то дайте їм, вони перекусили, якби щось маєте, то учителі за нами пославали, все, я кажу, як правда.
За два роки примусової депортації поляки виселили чотириста вісімдесят дві тисячі людей. Українців кидали у товарні вагони стареньких, немічних і щойно народжених немовлят разом із худобою і крамом. І так вони їхали тиждень, другий, третій, не знаючи куди і як надовго.
Їх розселяли в сімнадцяти областях України. Передовсім вважалося, що треба їх завести подальше від кордону, от, на Донбас, на південь України, особливо там, де були німецькі колонії.
Нині в Україні знову війна, російсько-українська. Люди, чиї родини колись насильно витурили з Польщі, знову були змушені тікати від окупації у дві тисячі чотирнадцятому.
Сталася трагедія знов з нашими лемками. Ми її вже називаємо двічі депортованими.
Чимало лемків втекло до своїх, у монастириська, де було заховано сімейну реліквію пані Стефанії. Церковний дзвін, що колись заховав її дідусь, розкопали вже тоді, як Україна стала незалежною. І то було диво. Місце схову наснилося її дядькові.
То це те саме місце.
Десь в цьому епіцентрі були закопані дзвони. І коли вони три рази закопали в землю, вони відчули стук до дзвону. Ті дзвони зараз є в тій дзвіниці, це наша реліквія, духовне багатство. Привела до порядку зразу і дзвони тут укріпили.
Нині цей дзвін кличе людей на службу.
Пані Стефанія шкодує лише, що не зберегла розкішні їхні лемківські камізельки, хустини й плахти. Мама вимінювала їх на їжу.
Городи нам наділяли нашим сім'ям. То мій батько сказав, треба садити, як не буде нам, то буде тим, хто тут лишиться, якщо нам дозволять повернутися додому. До самої смерті вони їхали додому.
Додому ці люди збиралися все життя і таки потрапили туди.
От я на своєму подвір'ю, видиш? А тут було поле ззаду, все заросло лісами, дебрами, нема нічого навіть, навіть не пізнати.
Коли я була, то вже запросили мене в будинок. Я зайшла в будинок, так доторкнулася до подвірка, струм пішов по тілі.
Ой, жаль мітя моя страно, де жиють мамичка з няньом, ой, жаль митя, жаль, хоч в нас біда не поїду, хоч в нас біда не поїду в америцький край. Хоч в нас біда не поїду, хоч в нас біда не поїду в америцький край.